Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Православні чухраїнці Московського патріархату, пише Микола Томенко, далі мовою оригіналу. Почну з доброї православної новини. Урядовці дослухалися до нашої критики і таки звільнили захисницю Московського патріархату Олену Богдан з посади голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Отож, на загал видається, що хоча й черепашиними кроками, але країна очищається від згубного та шкідливого впливу Російської православної церкви війни імені Кирила Путіна. Проте в цій історії є одна незбагненна річ – це доволі чисельна паства з українців, які досі ходять у московську церкву. Платять гроші московським попам під час війни з російською ордою, але не знають, що це московська церква. Звертаю увагу на соціологічне дослідження КМІС від шостого до двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Прихильників У П Ц М П там лишень чотири відсотки, однак аж чотирнадцять відсотків респондентів сказали, що не знають конфесійної належності церкви, до якої вони ходять. Як свідчить практика, в більшості ці чотирнадцять відсотків де-факто підтримують своїми діями та грошима саме московський патріархат. чотири відсотки фанатів канонічної церкви Московського патріархату – це наші світоглядні опоненти, щоб не написати вороги, а от вище згадані чотирнадцять відсотків корисні ідіоти Московського патріархату. Або, як би сказав наш знаменитий письменник Остап Вишня, чухраїнці. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Остап Вишня видав своїх чухраїнців, де добродушно висміяв деякі традиційно негативні види характеру українців. Мали чухраїнці цілих аж п'ять глибоко національних рис. Ці риси настільки були для них характерні, що коли б котрийсь із них загубився в мільйоновій юрбі, собі подібних істот кожний, хто хоч недовго жив серед чухраїнців, вгадає. Це чухраїнець і ніколи не помилиться. Риси ці, як на ту старовинну термінологію, звалися так. Якби ж знаття, забув, спізнивсь, якось то воно буде, я так і знав. От і нині щиро прагну переконати наших рідних співвітчизників, православних чухраїнців, та раджу їм нарешті поцікавитися. А чи не до церкви війни імені Кирила Путіна вони випадково носять свої гроші та у московських попів, просять про перемогу і мир для України. Настав час нарешті визначитися, щоб знову не хапатися за голову із вже історично традиційним чухраїнським вигуком. Якби ж було знаття. Постскриптум. Також принагідно нагадаю урядовцям, що із нашого плану щодо законного шляху очищення України від руського міра залишилася ще низка важливих пунктів, зокрема звільнення керівництва національного заповідника Києво-Печерська лавра, які досі самовіддано захищають московських попів у нашій українській лаврі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.